Рідненькі мої, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо на рахунок теми. Піднімаємо свою самооцінку, працюємо зі знецінюванням себе і своїх досягнень. Рекомендація для вас – записати будь-яке відео або зробити фото до практики і відео після практики, для того, щоб ви могли порівняти себе, порівняти свій стан. І різниця буде колосальна. Тому давайте зразу йдемо до практики і йдемо покроково. Перше, що вам необхідно зробити, це згадати ваш ресурсний стан. Коли я була цінна, коли я була впевнена, енергійна чи впевнений, енергійний, впевнено рухалися до досягнення цілі. Згадати важливо цей стан, коли він у нас був в житті. Цей стан може бути в дитинстві, в юності або навіть зовсім недавно. Тому відразу до роботи, сідайте на кріселко, лягайте кому як зручніше і зразу згадуємо, коли у вас був цей ресурсний стан, коли ви були впевнені, коли ви рухалися легко до досягнення цілі, у вас не було ніяких перепон. Відчуйте цей стан, війдіть наче в нього і відчуйте кожною клітинкою цю впевненість. В будь-якому випадку в людини завжди був цей стан, навіть якщо вам було один рочок, два рочки, в будь-якому випадку у вас цей стан був. Коли ви дивилися в дзеркало, коли були в гарному одязі, бачили себе зі сторони впевненої, самої красивої, були задоволені собою, коли бачили свою цінність і розуміли, що можете абсолютно все, навіть гори вернути. Входимо в цей стан, і нашим наступним кроком буде згадати цей стан і просто війти в нього, пригадати, які ви були, що ви саме відчували. Відчуйте це зараз своїм тілом, як ви виглядали, можливо, в чому були одіті, це була спідничка чи штанці, скільки вам тоді було років.
І що відбувалося навколо? Пригадуйте все. Можливо, ви можете пригадати, які навколо були запахи, звуки, хто був поруч з вами в той час. Згадайте ці відчуття, цей стан, цю впевненість, радість. Пригадайте максимально, максимально усі деталі. І зараз відчуйте цей стан в собі, всередині. Зрозумійте і відчуйте, де цей стан знаходиться у вашому тілі. Де він саме? Вам тіло зараз покаже. І ви уявіть, наче це чарівна кнопка, на яку ми можемо натискати в будь-який момент, коли нам необхідно. Коли необхідно бути впевненою і цінною. Коли необхідно йти легко до своєї цілі. І зараз, відчуваючи, де саме в тілі цей ресурс, ця кнопка знаходиться, уявляємо, наче ми натискаємо на цю кнопку. І натискаючи на неї, збільшуємо цю кнопку, наче розтягуємо її максимально, скільки ви можете її розтягнути. Тобто це вже не кнопка, а кнопище стає. Розтягуємо цю кнопочку. Як зараз відчуття в тілі? Який зараз у вас стан? Чи швидко, чи поступово з'являється ресурс і впевненість? А зараз спробуйте ще максимально розширити цю кнопку і збільшити. Збільшуйте її наскільки, наскільки ви можете. Розтягуємо цю впевненість на все тіло. Розтягуємо цей ресурсний стан, стан радості, впевненості, легкості, цілеспрямованості. Що зараз відбувається у вас у тілі? Збільшіть ще цю кнопочку ще більше, ще розширте її на комфортний для тіла розмір. І орієнтуємося на тіло, на відчуття в тілі для ще більшої впевненості і підняття самооцінки. Відчуйте, чи можна цей стан ще максимально збільшити, розширити, розподілити по тілу. Як зараз відчуття? Прислухаємося до тіла, чи є у тілі відчуття максимальної впевненості, підняття самооцінки, чи є ця енергія, що включається на максимальну потужність.
І якщо є, це супер, ви справилися. Тепер відразу дійте, робіть свої впевнені кроки до цілі, не відкладаючи на потім. Відразу. Запускайте цю енергію відразу в рух, в перший крок. Крокуйте до своєї цілі впевнено і легко. А тепер йдемо до другої практики, коли людина не може відшукати цей стан в собі. Дуже рідко, але бувають дійсно випадки, коли людина не може пригадати себе у стані впевненості, в стані ресурсності. А цей стан такий важливий для того, щоб ми рухалися до своєї цілі, до своїх мрій, досягали певних висот. Тоді у такому випадку ми будемо працювати з образом улюбленого або героя з фільму, з мультика, книги, людини, можливо, на яку дійсно хочеться рівнятися, яка, можливо, є у вашому оточенні, або знайомі, знайомий, або сусід, або з образом людини, яка, в принципі, імпонує вам за рисами характеру і є впевненою і цілеспрямованою, яка вже досягла своєї цілі. Це може бути будь-яка, в принципі, видатна особистість чи близька людина ваша якась. Тому, якщо немає і такого навіть образу, на кого рівнятися, в такому випадку ми можемо створити новий вигаданий образ, як ніби він був би в ідеальному світі з тими рисами характеру та ресурсами, які необхідні саме вам. І зараз створюємо комплексний збірний образ з усіх необхідних ресурсів для вас. Створюємо ідеальну людину з необхідними якостями та необхідним зовнішнім виглядом, станами, які необхідні саме нам. І зараз сідайте зручненько, закривайте оченятка і створюємо цей образ. Як він буде виглядати? Можливо, ви вже знаєте, хто це буде, знайомих, герой книги. І беремо цей образ, спочатку приміряємо його на себе, наче вдягаємо, як плаття, як костюмчик. І знову ж орієнтуємося на відчуття в тілі, на реакції, на стан, як реагує наше тіло, коли ви вділи цей образ, які зміни відбуваються, одягаючи цей образ. Відчувайте тілом, як стан ресурсності прибуває, стан впевненості. Якщо ви відчуваєте, що ще недостатньо чогось, давайте додамо ще ресурсів цих рис характеру до ідеального образу, коли вже дійсно все, все, вже більше нічого не потрібно. Додаємо до образу, можете додавати кольорами, станами, словами, як вам зручно.
І зараз, коли ви додали все необхідне, цей збиральний образ знову вдягаємо на себе і розподіляємо його по тілу. Розширюємо, розподіляємо. Якщо відчуваєте якийсь дискомфорт в голові чи в тілі, розширюйте своє тіло, розширюйте цей образ. І зараз стараємося максимально цей образ розширити і вжитися в нього. Вжитися, наче ви зрослися з ним. І знову орієнтуємося на своє тіло. Як реагує наше тіло, як прибуває ресурс, наскільки ви відчуваєте себе впевненими, цілеспрямованими, наскільки з'явилися сила і бажання йти до цілі і щось робити, щось творити, досягати цих висот. І зараз перевіряємо образ у тілі і ззовні, чи з'явився цей стан. Як ви себе зараз почуваєте? Які енергії відчуваєте і зміни в тілі, зміни в стані, у ваших відчуттях? Чи готові ви до змін і гори вернути? Якщо так, тоді тільки вперед, повний вперед. А я у вас вірю і посилаю вам промінчики добра, радості і впевненості в собі і в завтрашньому дні. Я вам щиро дякую за кожен ваш лайк, за вашу підписку, за кожен репост, адже ви таким чином допомагаєте стати іншим через цю практику впевненішими, чітко йти до цілі і досягати вершин. І ви стаєте учасником допомоги іншим і корисною частинкою Всесвіту. Я дякую вам за це. До нових зустрічей, любі мої!